Ви з'їли щось або, може, налито, підлито. І остуду ставлять, ви не маєте любити. Взагалі нічого, нікого. Як працює остуда? Її ставлять, і вона вимикає повністю все, що ви любите. Ви можете припинити стосунки і також уходи із... Ви те, що раніше любили, може, ви любили собак, може, любили, якесь було ваше хобі, і ви це припиняєте любити. Так працює остуда, і так вони ставлять таку програму. Ну, тут мені вийшло, що програму ставлять, от, і ви припинили кудись їздити, відпочивати, може, ви припинили працювати навіть так. Повільно дуже все, бо робота була ваше життя, ваше кохання. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, всі втручання у долю. Одвертаю, відсікаю. Повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду не на переклад на них самих. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Всі порчі, прокляття, аморочки, мороки знімаються, всі крадніки, стяги знімаються. Вся магія негативна убираю, відкриваю шляхи дороги, остуду знімаю. Ви продовжуєте, відновлюєте свою любов, відновлюєте своє щастя. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги. Повертаю вашу долю щасливу. Угу. Це павучки. Павучки можуть сплести гарну долю, їх треба просити. Вони будують матерію. Так, мороки стоять зараз. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, ЧивтручаєтьсяхтосьуВашуДолю, чи ставлять якісь програми, крадніки, стяги.